Андрію, вітаю. Твоя нещодавна заява про те, що у цьому сезоні ти вже не зіграєш, засмутила вболівальників. Розкажи, чому так вийшло?
Ну, по-перше, це моя травма, яку я отримав, да, в грі з Вересом. Спочатку казалось, що вона не така важка, але потім, коли зробили обслідування, то виявилось, що треба трохи більше часу. Я зараз відновлююсь, працюю, тому, гадаю, все буде добре.
Як ти сказав, на тебе чекає відновлення. Які прогнози дають лікарі?
Лікарі дають прогнози десь, мабуть, і тижня 4, але я вже приступив до роботи, я вже працюю в залі, роблю вправи, які мені можна робити, тому все йде по плану.
За останніми матчами Кривбасу ти спостерігав зі сторони. Які емоції та відчуття зараз, коли команда достроково завоювала бронзові нагороди чемпіонату?
Ну, емоції дуже круті, ми всі дуже раді, тому що ми весь цей рік боролися, намагалися завоювати це місце. Ми на ньому опинилися, ми всі дуже раді, тому зараз вже потрохи думаємо про єврокубки, готуємось до них. Тому, гадаю, в нас все вийде і наступного року, наступного сезону ми будемо грати в єврокубках.
Чи взагалі рахуєш свої матчі за Кривбас, чи знаєш, скільки вже провів?
Ні, не рахую, але дуже хочу, щоб їх було набагато більше.
Сподіваємось, вже в наступному сезоні зможемо тобі презентувати футболку з цифрою 50.
<laughs> Надіюсь, ми зустрінемось з цією футболкою та і з наступною.
На Кривбас чекають єврокубки. Як ти вважаєш, наскільки наша команда готова до нового виклику?
Ну, це покаже єврокубковий сезон вже. Я гадаю, що все буде в нас добре. Ми готуємося, готуються футболісти, тренера. Будемо працювати, працювати, щоб в нас все вийшло.
Чи є побажання з командами, з яких країн хотілося би зустрітися?
Побажання? Та, напевно, ні. Там всі дуже серйозні, сильні суперники, тому буде цікаво зіграти з кожною з них.
Від кого відчуваєш найпотужнішу підтримку на зараз?
Зараз, ну, це моя родина, моя жінка, син, батьки, хлопці по команді та тренери. Всі дуже мене підтримують, ми спілкуємось кожен день, тому все добре. І благодаря їм, їх підтримки, я відчуваю себе добре з кожним днем.
До речі, в інстаграмі ми помітили починаючого блогера, це твій син. Скажи, це було бажання малого бути публічним, як його батько?
Так, йому подобається знімати відео, щось там розказувати, показувати. Завжди його така коронна фраза «підписуйтесь на мій канал та ставте лайки». Це коли він ще не говорив там про Інстаграм чи ще щось. Тому ми з жінкою предложили йому, я говорю, якщо хочеш, в тебе буде своя сторінка, і ти будеш в тебе викладати те, що ти хочеш. Вона говорить, да, да, звісно. І тому записує іноді сторіс, І жінка контролює його, дивиться, що він там пише, і тоді вже разом з ним викладають. І він постійно говорить: "Мама, мама, треба сторіс записати". <laughs> Ну, или ще там гуляють десь, і він говорить: "Мам, зніми мене до інстаграму". <laughs> І все, ну, як-то так.
Можливо, у найближчому майбутньому ми побачимо інтерв'ю з малим Кліщуком і дорослим.
Можливо, ви це побачите, тому підписуйтесь на його інстаграм Міні-Клещ та ставте йому лайки.